У зв'язку з повномасштабною військовою агресією Ерефії по всім містам України масово пройшла хвиля дерусифікації топонімів та демонтаж культурних об'єктів ворога. У Сумах цей процес очолив народний мер міста Анатолій Почечун.
Дерусифіковував, дерусифіковую, дерусифіковувати буду. Кожен куточок міста облажу, ніц московського в Сумах не знайдете.
Але ж ви самі були членом партії ОПЗЖ.
Так, ви чули, що під час війни не можна владу критикувати, а? Ви нашого човен розхитуєте, а? Поясніть мені, будь ласка. Давайте після війни про це побалакаємо. ОПЗЖ, не ОПЗЖ, не на часі.
Першим під дерусифікацію потрапив сумнозвісний Курський проспект, кошти на ремонт дороги якого роками безрезультативно виділялися з міського бюджету.
Не крадій, а політик зі стратегічним мисленням. Я ж не просто так крав гроші на цій дорозі. Я її розбивав як міг, щоб жодна стежка з неньки України не вела до Кацапії. З сьогоднішнього дня проспект Курський перейменовується в проспект Хайвейтухельський. Вітаю!
Що стосується мовного питання, то Почечун закликав сум'ян не соромитися розмовляти суржиком.
Суржик – це акт зґвалтування російської мови. Так що не стісняйтеся, балакайте, як умієте.
Незважаючи на активну проукраїнську позицію міста, в Сумах вже знайшлося декілька ватопозитивних містян, незадоволених дерусифікацією. Анатолій вирішив не давати приводів російській пропаганді і пішов на зустріч малоросійським меншинам. Кроком доброї волі з боку народного мера стало відкриття куточку культури руського міра у вигляді дерев'яної вбиральні типу «очко». Всі бажаючі можуть ним скористатися та на повні груди вдихнути імперську велич Російської Федерації.
Всім тим, хто звинувачує мене в неповазі до російської культури, я хочу сказати, шановні, вон, будь ласка, ідіть в очко.
Джавеліна Бавовняна, Байрактар Хлопков спеціально для дерусифікованих новин.